Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Вчора в своєму інстаграмі я поділилась тим, що мені, напевно, треба вже знімати відео на YouTube, щоб просто показувати своє життя на Балі і що може статися зі мною просто протягом одного дня. Тому покажу вам сьогодні свій день. Він буде цікавий, мені здається, з трьох причин. У мене сьогодні вихідний, і я все ще не знаю, що я буду сьогодні робити, куди поїду, чим буду займатися. Вирішу це зараз. Друге, це те, що в мене сьогодні день без інстаграму, вже третю неділю. Я не заходжу просто цілий день в інстаграм. Тому детокс від контенту, але створювати <laughs> його сама буду. І третє, те, що сьогодні екадаші. Хто не знає, це такий йогічний піст, коли цілий день стараєшся нічого не їсти або суперлайтове щось їсти. Я постараюся сьогодні бути просто на воді, ну, можливо, кокос. <laughs> Але подивимось, як я сьогодні буду себе почувати, бо я це все по відчуттях роблю. І думаю, буде цікаво, але в першу чергу, звичайно, я починаю з практики йоги, тому почну з практики. Недільний ранок на Балі і ловимо дзен під такі звуки. <laughs> Це, до речі, перший раз за майже 2 тижні, що я тут. Ось так шумно, і ще й неділю зранку. Відчуття після йоги, звичайно, ні з чим не зрівняти. Мені здається, в мене трішки змінилося лице, про те, що змінився стан мій внутрішній і фізично я себе по-іншому почуваю, це просто безспірно. Реально дякую собі за те, що я роблю це кожного ранку, не лінуюсь і дбаю таким чином про себе і про свій стан. Все, я готова їхати на зустріч пригодам сьогодні. Не знаю, чесно, що на мене чекає. Поїду, напевно, на 2 водоспади. І добре, бо тому що сьогодні спекотно. Якраз буде класно покупатись. І так, я приїхала на першу локацію, на якій, виявляється, 2 водоспади. Я не знала, бо я хотіла ще на інші поїхати. Тому, можливо, я сьогодні побуду на 3 водоспадах. І реально, ще мені подобається життя в Убуді. Реально, 20 хвилин і все, я у таких от джунглях. Прям вау. І ось ці звуки. Клас. Ну, такий, скажу, мощний водопад.
Сердечко! <laughs> Чесно, я обожнюю водопади. Мені здається, можу так от годинами просто сидіти біля водоспаду, слухати воду і дивитись на нього. Ну, там мощь, це капець просто. Яка краса просто! Вау! Мені здається, що там можна пройти. Там вихід. Вау. Просто. Якщо чесно, виглядає не дуже безпечно. Тут страшно трошки йти. Але вау! Вау! Ой, вау. Невелика глибина.
Bali break, very cheap.
Майже третя година дня, а в мене перша і моя єдина їжа — це кокос <laughs> на сьогодні. Можливо, ще один сьогодні буде. Але поки нормально себе почуваю, немає ніякої втоми, голоду. Мені здається, більше ввечері з'явиться. Але мені дуже подобається це відчуття легкості, якоїсь, не знаю, чистоти, коли не думаєш про їжу поки що. <laughs> Побачимо, як до вечора буде. Але думаю, зараз поїду на ще один водоспад.
Побігла на другий водоспад. І тут прикольно. Так це все виглядає. Там от такий міні-храмик, тут, звичайно, людей багато. Рибки плавають. Вау. До речі, класне місце. Записати практику йоги можна. Таке дерево цікаве, схоже на якогось паука. Знаєте, в чому ще прикол? Я настільки люблю дуріан, що зараз іду і я чую десь його запах. Значить, він десь тут росте. Ну, ладно, там було більше чути, але я реально чую запах дуріану. Тут ще біля цього водопаду є окрема печера. Я думала, йти чи не йти, але раз я вже тут, і хто я така, щоб не піти в печеру, то тому схожу, подивлюсь, вау. Так, уже починається веселуха. Я надіюсь, що кажанів тут нема. Ой. Я розумію, що це сюди, але там просто темно. Страшно? Ну, я йду. Жесть. Вау. Ладно, це супер кріпі. Просто жесть. Отак от. Офігеть. Ну, такого я не очікувала, якщо чесно. Це капець. Я просто в печері. Я тут знайшла якийсь супер секретний водоспад. Тут нікого немає. І зараз спробую зайти у водичку. Тут, звичайно, течія сильна, але я не буду далеко заходити. Але отак от тут покупаюсь.
Після того, як я покупалась в водопаді вже в джунглях, мені вже нічого не страшно, йду босяком в печері просто. Я надіюсь, там десь вихід, тому що назад вертатись я не дуже хочу, якщо чесно. Зараз іду і думаю, я реально як Лара Крофт. Те, що я була на Хеллоуін образ її. І реально зараз себе почуваю, як вона. По печерах лажу. І скажу так, трошки страшно, <laughs> звичайно, йти, але нічого, я вже на вихід іду, тому що я пішла прямо в кінець-кінець. Бачу, там вони не закінчуються, а мені сказали прийти, точніше зайти і вийти тим самим входом. Тому я не ризикую. От вертаюся зараз уже назад.
Як треба добиратися до печери.
Це просто вау. Це реально найкраще завершення цього дня. Офігенний детокс від всього вийшов, просто від соцмереж. Я взагалі не думала ні про інстаграм, ні про що цілий день. Взагалі не думала про їжу. Прям так. Ну, зараз, скоріше всього, я вип'ю кокос. <laughs> Ще один, але реально просто дуже класний день. Тепер хочу, щоб кожна неділя була такою. Все, я готова до робочого тижня. Ей! Боже, який красивий котик! Я вже вдома, і я насправді якимось магічним чином опинилась вдома, тому що в мене розрядився телефон, і а дорогу я не дуже знаю, але все-таки я доїхала сама без карти додому. Зараз от взяла в кафе біля дому кокос. Зараз щось буду дивитись на ютубі. І все, готуватись до сну, відпочивати. Насичений день був. Хоч я відпочила, але все одно плюс без їжі, якось без їжі мені ще нормально день. От без кокоса ще поки тільки на воді було б важко. Тому кокоси сьогодні мене рятують. І хотіла ще сказати дякую, що додивились до кінця. Якщо вам сподобалось, дайте знати в коментарях, що вам ще знімати, які відео. З радістю буду вам показувати тут своє життя. Дякую за перегляд і не забувайте підписуватись на канал.